Я ведучий Володимир Швець, і в нас сьогодні в гостях дуже світлий чоловік з нашого короткого знайомства Павло. Прізвище не пам'ятаю, але пам'ятаю, що Паша Хан.
Так, мене звати Гуцул Павло, позивний в період військової служби був Хан, але зараз на даний період часу я вже ветеран, інвалід війни і підприємець, я можу вже себе так назвати, тому що я займаюся підприємницькою діяльністю і стараюсь створити свій бізнес.
Угу.
Тобто моя думка, що бізнес – це дуже великий етап підприємництва.
Початок інтригує. Перше питання. Чому ти погодився прийняти участь в цьому подкасті? Ти ж про нього знав тільки вчора вечором.
Ну,
У нас такий трошки получився, ну...
по-перше, це досвід спілкування.
Окей.
Це дуже приємно, коли тебе запрошують на такі інтерв'ю, і ти можеш поспілкуватися з людьми і набути якийсь певний досвід для того, щоб в подальшому нормально спілкуватись.
Угу.
По-друге, мені було цікаво. Тобто я приймав участь в декількох інтерв'ю, і мені сподобалось розповідати про це. Ну, мені цікаво, коли мене слухають люди, і мені хотілося розповісти. Я думаю, що це кому цікаво, той слухає.
Угу. Однозначно, так. Да. Але тим більше, ну чому ти військовий ветеран, а подкаст, в принципі, створений для військових ветеранів, і особливо ті, які, ну як особливо, кожен на своєму етапі життя, да? І хтось проходить кризу, твоя історія, з чого ти почав, я ветеран, я підприємець, то це надихає, як мінімум, і це дає надію про те, що щоб не сталося, умовно, ми не можемо судити там чужих історій, да, і обставин. Але вийти можна і потрібно. І тут, мабуть, мені цікаві, наприклад, якщо говорити про твій досвід, перше, з чим ти зустрівся, яка твоя найглибша криза сталася от в контексті війни, поранення? Я вже трошки наперед забігаю про поранення. Ось. І 1, 2, 3, як ти з нею впорався, що тобі допомогло, хто тобі допоміг?
Чесно кажучи, криз було багато. Було дуже важко. Весь період після поранення. Ну, отримав я поранення 22-го року, в листопаді місяці. І мені здавалося, що моє поранення незначне. Ну, типа, окей, місяць-два, і я опять на передову, але було дуже важко.
Угу.
І Важко було зрозуміти те, що я вже не повернуся.
Не повернешся туди назад.
В бій.
Угу.
Да. І коли дзвониш в частину і кажеш, слухайте, ну я типу, я ходжу, ну погано ходжу, ну ходжу, в мене ноги цілі, руки цілі. Але, ну, типу, є обмеження, можливо, через там 2-3 місяці я зможу нормально вже працювати. Вони кажуть, слухай, ми читаємо твій висновок від лікаря. Про що ти говориш? В тебе там роздроблений повністю кульшовий суглоб.
Угу.
І типу, які навантаження? Ти бронежилет не маєш права вдягати. Куди на передову? Можливо, в тил там кудись чи ще щось. А я не хотів працювати в тилу, тому що на війні ти воюєш от, на передовій, а в тилу ти працюєш. Оце моя думка. Да, є різні ситуації, але чисто моя думка з приводу тилу, ти працюєш. Ти працюєш і ти допомагаєш армії, ти допомагаєш, приближуєш нашу перемогу, але основна твоя задача – це допомогти тим, хто знаходиться на нулі.
Угу. Що ти згадав, коли заговорив за кризу? Що саме тебе от защемило в даний момент?
Неможливість робити те, що я хочу.
А ти хотів на передову?
Ну, в певний період часу так.
Окей. Відкрий мені свою версію, бо мені вже багато версій розповідали. Що так тягне на передову хлопців, які поранені, які повертаються з будь-якої причини?
Відчуття потреби. Тобто, перше, це те, що ти змушений захищати свою країну, своїх близьких, своїх рідних. Друге, це відчуття дружби. Тобто там є друзі.
Угу.
У мене є друзі, які зі мною в окопі спали, їли, робили все, що тільки можна робити, тому що ти з ними, ну, зв'язаний настільки, що, ну, це не пояснити словами. Це більше, ніж брат.
Угу.
І, ну, коли тебе відривають від сім'ї, і, ну, просто кажуть, так сталося.
Угу.
Це важко.
Я тобі дуже дякую зараз за щирість, тому що я того, що ти зараз говориш, не переживав. Але я знаю, що означає бути далеко від сім'ї, від дорогих людей. Ось, і твою емоцію десь розділяю, наскільки це можливо. Насправді мене вражають ці історії, що коли хлопці розповідають, бо переважно тут хлопці кажуть, що ми там скоринку хліба розділяли, краплину води і реально довіряли життя одне одному.
Да.
Але знаєш, що зараз змінилося? Знову ж таки, з розмов. Те, що зараз там вже такі стосунки не будуються. Скажи, правда це чи неправда? Зараз пояснюю через що. Що ті, хто має досвід втрачати вже друзів, втрачати через смерть, вони закриваються від нових стосунків таких.
Насправді, ну, я не знаю.
Угу.
Я можу розказати те, що відчував я. Мої друзі близькі, да, я там воюю з 17-го року в лавах Збройних сил України, я втрачав близьких, рідних, блін, настільки дорогих мені людей, і ну, це знову відчути це важко. Но, ну, в мене не було такого відчуття, що типа, окей, я закриюся, бо того, що це важко.
Угу.
У мене було відчуття, що я маю зробити все, щоб я не втратив цих людей.
Дуже сильно. Просто ти знаєш, що одна з центральних тем, чим я займаюся, це саме стосунки. Стосунки між людьми в сім'ях, батьківство. Я досліджую це питання. Я розумію, що стосунки – це ключова риса, фішка, я не знаю, секрет, що дає людині бажання жити, якісно жити, віддано жити. І я по тобі бачу, що ти саме про такі стосунки говориш. Тоді скажи про сім'ю свою, в тебе ж є сім'я.
У мене дитині 1 місяць.
Клас. Я тебе вітаю. Хай здорово росте.
Дякую. Дякую. Це просто кайф. Це...
Клас.
Блін, я зараз розчулюсь. Прям.
Та ти вже розчулений.
Да.
Зараз я розчулюся біля тебе.
<laughs> Зараз, хвилинку. Я коли був на війні, ми з дружиною не заводили дітей.
Угу.
Це була моя ініціатива. Щас, секунду, бо я прям дуже мене щось понесло.
Брате, це сильно дуже. І, ну, насправді дуже цінно. Тобі серветку принести?
Та, якщо можна.
Дякую, Філ. А як дружину звати?
Юля.
Юля? А скільки ви в шлюбі?
В шлюбі з 18-го року, 12 квітня, одружились. Але до того 3 роки були разом.
Угу.
Тобто, ми вже дуже багато років разом, але ми не, ну, це був я ініціатором того, що в нас не було дітей, поки я воюю. Ну,
Угу. Ризик.
да.
Окей. Зараз?
Я боявся їх залишити. Ну, да.
Як батько. В тебе батько був?
Він був, но...
Я поняв. Тому ти й боявся.
Да.
Я тебе розумію. А це хлопчик чи дівчинка в тебе зараз?
Дівчинка.
Дівчинка. Це чудо.
Це фурор.
Фурор.
Це...
От я дуже хотів дівчинку, тому що хлопцю потрібно давати настанови, щось розповідати, як правильно жити.
Угу.
А дівчинку треба любити.
Крутяк, ти просто, ну, я не знаю, це саме краще, що можна було почути, мабуть.
Да.
У мене дві доньки. Але я чомусь переконаний, що їх теж треба настанови давати. Але твої слова, вони прямо ставлять, знаєш що, ставлять в 10 кружочках таку ціль, знаєш, таку чітку, тільки от любов.
Ну, я приходжу додому там після роботи, я приходжу в 12 ночі, я коли мене виходить.
Угу.
І вона плаче. І вона так класно плаче, так мило, так приємно. У мене дитина найкраща. І я це зараз зрозумів.
Паша, ти просто, ну я не знаю, у мене слів просто нема. Бо це героїзм для мене теж, знаєш, бо дивися, <clears throat> там хлопці, там війна, там твоє почуття, ну я не знаю, це почуття відповідальності. Там і тут, і ти живеш в такому десь
Резонанс.
резонансі, да, колорит емоцій, знаєш, і вони всі складні насправді. Але це, от зараз що це робить? Оці емоції зараз виявляють тебе живим.
Так.
Ну, насправді, от таким живим, який проживає своє життя повноцінно. І це дуже круто. Оті хлопці, які втрачають, ну, теж це важко слова зараз підбирати, втрачають сенс, втрачають бажання жити, можливо. Знову ж таки, повертаючись до твого досвіду, хто і що тобі допомогло подолати твою кризу?
Ну, у кожного ситуація індивідуальна.
Твоя.
Моя ситуація заключається в тому, що моя дружина, перш за все, допомогла мені. Вона так. Знаєте, я думав, що це сама тендітна жінка, яку я можу зустріти.
Угу.
Вона таку взяла мене і каже: вставай, вставай, піднімайся, помаленьку будемо ходити, будемо йти. На костелях, там далі. Я такий, ну окей. А я лежав в танки грав.
Не психував?
Ні.
Ні?
Вона казала правильні речі.
Угу.
А коли людина говорить правильні речі, мені варто до них дослухатися.
Круто.
Ну, я, по-перше, розумів, що це правильно. Я розумів. Вона каже, тобі потрібно з'їздити до психолога. Я такий, окей. Ну, типу, ти бачиш в цьому проблему? Вона каже, да. Я не бачу в цьому проблеми.
Угу.
Якщо це для мене не важливо і в цьому немає проблеми з моєї сторони, а для тебе, як моєї жінки, це важливо, я це зроблю.
Сила?
Да. Ну, типу, для неї це важливо, а я її обожнюю. Якщо для неї це важливо, я змушений це зробити. І все. Ну, типу, про що може бути? Чому? Ну, я не казав, що ти думаєш, що я там якийсь ненормальний чи ще щось.
Угу.
Ні. Для неї це важливо, вона хоче зрозуміти, чи все зі мною нормально після того, що я пережив, чи все зі мною хорошо.
Якщо їй важливо, який в мене емоційний стан, а я цього можу не помітити, я змушений піти до психолога для того, щоб зрозуміти, який в мене емоційний стан.
Угу. Ти пішов до психолога?
Да.
Що ти зрозумів?
Зрозумів, що наші психологи, які на той період, вони ніфіга не шарять.
<laughs> Окей. Хто або скільки психологів ти змінив?
Я відверто змінив 3 психолога.
Угу.
Проблема була в тому, що все це були, перш за все, жінки.
Окей.
Друга проблема була в тому, що вони не воювали.
Угу.
А для мене це було важливо в певний період свого часу.
Угу.
Тобто в них не було навіть досвіду спілкування з такими людьми. В Андрія Одаренка, який також спілкувався з психологом, він розповідав таку історію, що він почав розказувати про своє дитинство, і психолог розплакався. <laughs> Да.
Розплакались. Він розказував це у нас на подкасті, цю історію. Він мені її вже розказував кілька разів.
Да. Вот. І
Саша Макоша сказав, що змінив 10 психологів, поки не знайшов того, хто його зрозумів. Він каже, не зупиняйтеся, а шукайте, тому що ви маєте знайти таку людину.
ну, насправді я зупинився і не ну, я особисто зупинився.
Окей.
Но у мене була, скажімо так, інша причина. У мене були відкладені кошти, і я подумав, що окей, якщо я не можу втрутитись в суспільство, я зроблю так, щоб суспільство приходило до мене. Треба відкрити якийсь певний бізнес. Для того, щоб я зрозумів, чого хочуть люди, що їм потрібно.
Угу. Угу.
І я почав з кав'ярні. Ну, чому саме кав'ярню я обрав? Тому що в мене там з ногою були проблеми, і я змушений був розбиратися в своєму бізнесі. Якщо ти не розбираєшся в своєму бізнесі, то, ну, ти не знаєш, чого хочуть люди. І я сам варив каву спочатку. Я навчався повністю з нуля. Я ніколи не мав справу з кавою, відверто. Ну, це був, знає, мій партнер, він каже, що я десантник. Десантник по життю.
Угу.
Чому? Тому що от треба там пригнути в бізнес. Погнали. Треба там зробити, не знаю, купити машину. Блін, завтра я куплю машину. Типу, взагалі не проблема.
Угу.
Просто в мене дуже поспішні дії, необдумані.
Угу.
І я пішов в кавовий бізнес, це було необдумано, але, блін, відверто це навчило мене, як правильно вчинити, як правильно взагалі жити в суспільстві, як правильно взагалі будувати бізнес, які нюанси я маю враховувати, як знайти людей, які правильно постачають товар.
Угу.
Коротше, там дуже багато нюансів, насправді, в тому самому кавовому бізнесі, але це навчило мене, це дало якийсь певний такий крок до суспільства. Я не хотів працювати на когось, я хотів працювати саме на себе, тому що коли ти приходиш з війни, І тобі ще вказують, що тобі робити, це трошки напрягає.
Угу. Угу.
І я не хотів дізнаватися про людей, про їхні думки, про їхні враження від ну, взагалі суспільства, від того, що я буду працювати десь на роботі. Хотілося бути самостійним. Я в армії був самостійний, я знав, коли бігти, коли падати, коли стрибати, коли віддавати наказ. І тут хотів бути самостійним. І це допомогло мені зробити якийсь певний крок до того, щоб я став більш розуміти людей.
Слухай, а хто тебе навчив жити? Бо те, що ти розказуєш, ти видаєш концентрати, знаєш, такі, там, дівчинка, це її треба любити. Там, знаєш, дружина – це найцінніша людина в моєму житті, і просто я її слухаю. Бо якщо говорити про оцінки суспільства, про які ти говориш, то тебе, мені, пробач, назвали би підкаблучником.
Так.
Правда?
Так.
Але ти бачиш в тому певну цінність і користь, і гармонію, правильно? В цій всій історії. Хто тебе навчив жити? Мені дуже цікаво.
У мене проблеми з батьками.
Угу.
Батько мій, ну, у мене було тяжке дитинство. Я жив з бабусею, з дідусем, різні школи там.
Угу.
Но, зустрічаючи нових людей, я брав від них якусь цінну для мене інформацію і намагався її запам'ятати.
Круто.
І я просто зрозумів, що важливо, як правильно, враховуючи на думки інших. Тобто я слухав. Люди розповідали мені свої історії, розповідали, як вони відносяться. І я вже вирішив, правильно це чи неправильно.
Угу.
І від цього це був не тільки мій досвід, а й досвід тих людей, з якими я спілкувався. Я б не сказав, що мене одна людина конкретно навчила жити. Навчився я сам, а інформацію поглинав від всіх.
Круто. Тобі книжку треба писати.
Я не вмію писати. <laughs>
Треба, щоб хтось писав те, що ти говориш просто.
Ну, насправді, в мене там, я зараз з новою роботою, в мене виникли певні проблеми з табличками Excel, з Word, зі всім іншим.
Угу.
І проблема в тому, що я з цим раніше не стикався. Говорити я можу довго і відверто. І це, ну, це притягує людей до мене.
Угу. Ну, да.
А писати, ну, типу, я не вмію правильно писати. У мене є така тема, що я пишу смс-повідомлення, думаю, що воно не гарне, пишу в чат GPT, кидаю, кажу, напиши гарно. <laughs> Він пише гарно і такий, окей, мені подобається те, як висловив ти мої думки, я кидаю це повідомлення вже тому, кому, ну, тобто, якщо воно там довге, тому, кому збирався його відправити.
Да.
І такий, блін, оцей молодець.
Раніше казали, щоб, ну, якби люди жили без скотчу, а зараз якби люди жили без GPT, да?
<laughs> Слава Богу, я застав і той, і той період.
Да.
<laughs> От. І Ну, зараз без скотчу можна обійтись, <laughs> а от без ChatGPT, блін, реально крута штука.
Як виявилося?
І, ну, це можливість задавати питання. Це можливість задавати питання, на які ти хочеш отримати відповіді конкретно зараз і вже.
Угу. Угу.
І я зрозумів, наскільки він круче Гугла, по тій причині, що він може надати зразок того, як можна вирішити любу проблему. І це круто.
Або навіть варіант.
Так.
Угу. Ти використовуєш це в бізнесі?
Так. Це коли ти маєш можливість делегувати обов'язки в бізнесі, це найкраща можливість, яку ти отримуєш. І мої думки, які я маю роздумувати, про що я маю писати, я можу делегувати ChatGPT. Це, блін, це просто вау. Тобто я маю написати звернення до своїх працівників з приводу того, що дякую їм там за те, що вони прийшли на якийсь певний захід.
Угу. Угу.
Для того, щоб я цього всього не писав, я можу надати інформацію ChatGPT. Він це напише, все круто, розповість і все.
Тепер працівники Пашині знають, хто їм пише повідомлення.
Взагалі не проблема. Я їм відверто кажу, хто це пише.
<laughs> Ви спілкуєтесь, друзі, з моїм серцем і з формулюванням GPT, да?
Так.
Крутяк. Супер, Паш, я тобі просто неймовірно. Я вражений від цих 20 хвилин нашого спілкування з тобою, від глибини його, від точковості просто твоїх висловлювань. Щиро бажаю тобі розвитку і росту, тому що я переконаний, що це в тебе тільки початок з твоїм потенціалом, який прям пре від тебе. Ось, і я вірю, що якщо ти не повернувся на передову до хлопців, значить ти потрібен тут. Ось, і твоє призначення тут має багатьом людям допомогти, тому я тобі дякую за те, що ти погодився прийти сюди, тому що я, ну просто енергетика, яка від тебе, я думаю, через будь-який смартфон вона передасться кожному, хто буде дивитися і слухати тебе.
Якщо вона не передасться, заходьте в ChatGPT.
<laughs> Ну там тебе нема. Він сухий, ну насправді, да? Без тебе він ніщо.
Ну да.
Той ChatGPT. Друзі, дякую вам щиро за те, що ви були з нами. Це подкаст «МЕТАморфози», рубрика «Що далі?». У нас сьогодні Павло Хан.
Так, не проблема.
Добре? Нехай, так ми так і підпишемо. Да?
Так, можна.
Ось. Поширюйте це відео, надихайтеся і дайте можливість іншим надихнутися. Нехай Бог береже нас, вас, нашу Україну. До побачення.